Привіт! Сьогодні я розповім вам про американського серійного вбивцю, який в період з 1978 по 1979 рік здійснив 5 вбивств молодих жінок на території округу Оріндж у штаті Каліфорнія. Розкрили Джеральда Паркера лише у 1996 році завдяки ДНК-експертизі. У той час за одне із вбивств, яке вчинив Паркер, перебував у в'язниці Кеннет Лі Грін. Він 16 років був ув'язнений за вбивство, якого він не вчиняв. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю. Про ранні роки Джеральда Паркера відомо дуже мало. Відомо, що він народився у 1955 році, мав 11 братів і сестер, із-за чого сім'я мала фінансові труднощі. Джеральд ріс в соціально несприятливих умовах. У 1963 році його мама померла і в подальшому вихованням займалася бабуся. Після смерті матері Джеральд з родичами переїхав у штат Аризона. Там вони проживали у міському районі, населеному в основному білими американцями, із-за чого сім'я Паркерів зазнала політики сегрегації. Вид расової дискримінації, який полягає у різних формах відокремлення кольорових від білих. У середині 60-х Паркер разом із братами переїхали в район, населений кольоровими меншинствами та іншими групами, що мали низький соціальний статус та рівень освіти. Але Джеральд продовжував відвідувати школу, в якій вчилися білі американці, із-за чого на нього морально давили та фізично нападали інші учні. Із-за психологічного дискомфорта Паркер у ці роки почав приймати засоби побутової та промислової хімії, внаслідок чого у нього з'явилася токсикоманія. В кінці 60-х сім'я Паркера переїхала у штат Каліфорнія, Сан-Дієго. В підліткові роки Джеральд почав приймати наркотичні речовини, такі як мескалін та ЛСД, із-за чого його шкільна успішність та дисципліна впали повністю. У 1970-му він, навчаючись у школі, здійснив декілька крадіжок. Він був заарештований, виключений зі школи, але в зв'язку із віком засуджений не був. Юний злочинець був визнаний здатним встати на шлях виправлення та був відправлений для подальшого навчання у школу для складних підлітків Boys Republic, розташованому у місті Чино. В кінці 1973 року Джеральд Паркер був зачислений в армію США у корпус морської піхоти.
Під час проходження служби, в силу своєї інтровертності, він не був популярним серед сослужбовців, мав низькі комунікативні навички. Він підтримував гарні відносини тільки з одним сослужбовцем. Не був одружений і багато вільного часу проводив в компанії повій та сутенерів. Тим не менш, за час своєї військової кар'єри Паркер не мав дисциплінарних порушень і заслужив репутацію взірцевого морського піхотинця, за що у 1978 році отримав звання штаб-сержанта. Більшість сослужбовців і знайомих Джеральда того періоду відгукувались про нього позитивно. Він не був помічений у деструктивній поведінці до оточуючих, не дивлячись на те, що за час своєї військової кар'єри страждав алкогольною залежністю. Він служив до початку 1980 року, коли із-за проблем із законом був вимушений звільнитися із рядів армії США. 15 лютого 1980 року Джеральд Паркер у місті Тастін викрав і зґвалтував 13-річну дівчину. Після цього він відпустив дівчину, не завдавши сильних фізичних травм. Дівчина звернулась у поліцію і описала зовнішність і автомобіль злочинця. Незабаром Паркер був заарештований і став співпрацювати зі слідством. Він зізнався у злочині, а також в обмін на пом'якшення вироку зізнався у пограбуванні 2 лютого 1980 року під час візиту свого брата у місті Пасадена. Паркер був визнаний винним і отримав 8 років ув'язнення. 13 лютого 1984 року, перебуваючи у в'язниці, Паркер напав на свого сокамерника і наніс йому травми голови тупим предметом. Мотиви злочину так і не були встановлені. У червні 1984 року Паркер був засуджений і отримав новий строк за навмисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю. У листопаді 1978-го Джеральд отримав умовно-дострокове і вийшов на свободу. Протягом декілька років Паркер вів бродяжницький спосіб життя. Інколи працював різноробочим, займався мілкими крадіжками.
У липні 1993-го він був заарештований за здійснення ряду пограбувань. Він був ув'язнений і отримав 4 роки позбавлення волі. Але у лютому 1995 року знову опинився на свободі, знову отримавши умовно дострокове. У січні 96-го року Паркер був ув'язнений за порушення умов дострокового звільнення і був повернутий у в'язницю для подальшого відбуття покарання. Під час арешту у Паркера був взятий зразок крові. ДНК-тестування зразку крові Джеральда показало збіг з невідомим вбивцею, який залишив свої біологічні сліди під час нападу на 6 жінок в різних містах округу Оріндж в період з 78 по 79 рік. На підставі цього 14 червня 1996 року Джеральда Паркера під час ув'язнення допросили на причасність здійснення серійних вбивств. Паркер заперечував свою причасність до вбивств і наполягав на своїй невинності. Але під натиском доказів 16 червня під час допиту зізнався. За його свідченнями, 1 грудня 1978 року у місті Анахайм Паркер проник у квартиру, де напав на 17-річну Сандру Фрай, яку зґвалтував і жорстоко побив, нанісши їй тяжкі травми голови, від яких вона померла. На тілі жертви Паркер залишив свої біологічні сліди. 31 березня 79 року Паркер здійснив вбивство на території міста Коста-Меса, проникнувши у квартиру студенток. Там він зґвалтував і вбив 21-річну Кімберлі Роулінс, нанісши їй важкі травми голови тупим предметом. На тілі Роулінс вбивця також залишив свої біологічні сліди. 14 вересня 79 року Паркер проник у квартиру 31-річної Меролін Карлтон і жорстоко побив її при спробі зґвалтування, причинив їй травми голови, від яких дівчина померла наступного дня. Свідком злочину став її 9-річний син, який описав злочинця поліції. 30 вересня напав на 20-річну Діану Грін, яка була на 9-му місяці вагітності. Паркер побив дівчину шматком дошки та зґвалтував, залишивши свої біологічні сліди на тілі жертви.
Від отриманих травм Діана втратила дитину та впала в амнезію. Вбивця непоміченим покинув місце злочину та не залишив ніяких зачіпок. Із-за цього за напад на Діану Грін був звинувачений її чоловік Кеннет Грін, який у 1980 році був засуджений на довічне ув'язнення. 6 жовтня 1979 року Паркер проник у квартиру 24-річної Дебори Кеннеді у місті Тастін. Вбивця напав на дівчину і сильно побив її молотком, наніс важкі травми голови, які визвали кровотечу у головний мозок, від чого дівчина згодом померла. В цьому злочині Паркер також не залишив ніяких зачіпок і доказів, окрім біологічних слідів на тілі жертви. 20 жовтня Джеральд знову здійснив вбивство на території міста Коста-Меса. В той день він проник у квартиру 17-річної Дебори Сеніор, де зґвалтував та побив дівчину тупими предметами, нанісши їй важкі травми голови, спричинивши смерть. На місці злочину Паркер залишив свої біологічні сліди та відбитки пальців лівої руки. Під час допитів свідчення Паркера виявились дуже точними і відповідали датам і часу вбивств, не дивлячись на те, що він заявив, що усі злочини він спричинив у стані алкогольного сп'яніння. Суд над Джеральдом Паркером почався у 1997 році. Він не заперечував свою провину у здійсненні вбивств. Основними доказами стали дані ДНК-тестування та його власні свідчення. У 1999 році він був засуджений до страти. З Кеннета Лі Гріна, звинуваченого у нападі на Діану Грін і вбивстві їх доньки, були зняті звинувачення у 1996 році. Після цього він вийшов на свободу, провівши в ув'язненні 16 років із-за судової помилки. Усі наступні роки життя Паркер провів у камері смертників у в'язниці Сан-Квентін. У 2017 році його адвокати подали апеляцію на відміну смертної кари і призначення нового судового розгляду. Апеляція була подана на підставі того, що над Паркером в дитинстві знущалися, що привело його до психічних, емоційних проблем. Також на підставі того, що під час здійснення вбивств Джеральд знаходився у стані афекту на фоні наркотичного і алкогольного сп'яніння. Апеляція була відхилена.
Зараз Джеральд Паркер продовжує чекати виконання смертної кари у в'язниці Сан-Квентін. Ось така справа. Як ви думаєте, із чим зв'язані злочини, які вчинив Джеральд Паркер? З важким дитинством та юністю? З наркотичними речовинами та алкоголем? Чи з його особистими психологічними проблемами? Став би він вбивцею, якби над ним не знущались у дитинстві, склалось би його життя по-іншому. Але одне я знаю точно: нескладне дитинство, не проблеми у житті не виправдовують його. І серійний вбивця не повинен вільно гуляти на свободі. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Всім до побачення!